Вітаю вас, малята, та запрошую на заняття з природи, на якому сьогодні я розкажу вам деякі цікавинки про диких тварин. А ви пам'ятаєте, хто в лісі живе? Так, хижаки та гризуни. Дивлячись на ці ілюстрації, ви помітили, що сьогодні я розкажу саме про гризунів, про білочку, зайчика і про мишку. Отже, щодо білочки. Ця лісова руда красавиця дуже гарненька, чепурненька. І вона підготувалась заздалегідь до зими. Пам'ятаєте, як називається домівка білочки? Велике гніздо, яке вона зробила тепленьким ще восени. А в дуплі вона заховала теж ще восени запаси жолудів, каштанів, горішок, шишок. Так от, все рівно, невзираючи на те, що там є запаси, зима-то довга, велика, і цих запасів в дуплі не вистачить білочці, щоб прогодувати себе та свою родинку. Так от білочка впродовж всього зимового дня декілька разів стрибає з гілки на гілку, з дерева на дерево в пошуках їжі. А що вона може знайти? У білки гарна пам'ять і дуже гострий зір, тобто вона гарно бачить. Сидячи на верхівці дерева, ялинки, вона бачить те, що є внизу. А внизу вона може побачити під снігом грибочок, який заховала ще восени. А ще грибочок вона може побачити між гілок, який поставила ось так на шапочку. Вона пригадує все це, маючи гарну пам'ять, і знов починає їх відшукувати та ось так спасається від голоду. Крім того, якщо нема чого їсти, то білочка починає їсти бруньки з дерев, а ще гілочки з дерев. Ось така вона білочка. А ще, діти, навіщо білочці ось такий великий пухнастий хвіст? Для того, що, по-перше, він білочку прикрашає. Подивіться, яка вона гарненька з цим хвостиком. По-друге, цей хвост служить їй ковдрою. Коли дуже-дуже холодно, вона ховається у своє велике гніздо, в якому дуже тепло, і обгортається своїм хвостиком, наче ковдрою. Він її зігріває. І по-третє, навіщо їй оцей довгий і гарний хвіст? Він служить їй кермом, як у водіїв транспорту.
Тільки цей хвост допомагає їй перелітати з гілки на гілку, з дерева на дерево. А ще у білки дуже спритні і дуже сильні лапки, передні та задні. Вона може стрибати на них з самої висоти донизу, до землі. І нічого з лапками поганого не трапляється, бо такою її зробила природа. Ось такі цікавинки про білочку. Ще одним, діти, лісовим гризуном є заяць. Зайці бувають різні. Зайці-русаки ніколи не змінюють колір свого хутра. Воно взимку або ближче до зими стає трішки густішим, теплішим. А от ті зайці, які влітку восени сірі, а взимку білі, ми їх називаємо зайцями-біляками. Їх хутро змінюється на біле, щоб маскуватися від хижаків. А ще для того, тому що воно тепліше, густіше. Діти, ви знаєте, що у зайців зовсім немає постійного лігва, постійного жилища. Але ж зайці взимку, коли випадає дуже-дуже багато снігу і стоять тріскучі морози, буває заметіль, це коли дує вітер зі снігом, зайці починають взимку рити собі лігва, нори, в яких залягають і пересиджують доки, доки є непогода. А потім знову скачуть на пошуки собі їжі. Так от, зайці вдень ховаються, і біляки, і русаки, а вночі шукають собі їжу. Але ж бувають такі дні взимку, діти, коли дуже холодно і голодно, і зайці не можуть розкопати сніжок, достати коріння дерев, не можуть погризти кору дерев, бо вона дуже-дуже покрита великим слоєм снігу. І тоді зайці наближаються до людського житла. І вони йдуть туди, де живуть люди, до села. І там вони розшукують місця, де ростуть фруктові дерева або були городи. Там вони знаходять залишки овочів чи фруктів. Ось такі цікавинки про зайчика. А ось миші, діти, взимку теж не сплять. Вони харчуються тими запасами, сидячи в нірках, якими запаслись ще восени.
А коли запасів не вистачає, тоді мишки виходять із своїх нірок і, роблячи проходи у снігу, ходять по цим проходам і шукають собі стеблини, залишки кори дерев. А якщо зовсім не можуть нічого знайти, тоді вони, як і зайці, наближаються до людського житла. І там, шкодячи людям, чому? Тому що вони поїдають зернові, якими люди запаслись на зиму. Ось такі вони мишки. Ось такі цікавинки, діти, я підготувала сьогодні для вас та для ваших батьків про диких лісових тварин, а саме про гризунів.